Друзі, прямо зараз у Валерія Залужного в Британії. Зараз покажу, як виглядає його офіс, і розкажу вам подробиці, що чекає Україну далі.
Добрий день, everybody.
Значить, саме перше, чи планує бути Залужний президентом? Ні для кого не секрет, якби Залужний захотів бути президентом, він би ним став. У нього була підтримка максимальна. Всі пам'ятають, що поки був Залужний генералом, у нас був супербойовий дух, ми вірили в перемогу, у нас було таке велике-велике натхнення. Оцю фотографію, яку ви бачили з Ейзенхаузером, це вам банальний приклад, як робляться фейки взагалі. Ота фотка з Ейзенхаузером, вона нереальна, поняла? Вона зроблена штучним інтелектом. Залужний дійсно фотографувався біля тих дверей і так далі, а от Ейзенхаузера фотка, вона зафотошоплена, вона штучно зроблена.
Залужный, который вышел на публику в глянцевом журнале для того, чтобы представить себя в качестве нового лидера. Весь интернет хохочет.
Значить, дивіться, друзі, єдиний партнер, який у нас реально залишився на сьогодні, який нас підтримує на 100%, це Велика Британія. Але всі накази йдуть саме з Британії. Тобто нам, якщо відправляють допомогу в Україну, зараз ще за допомогу порозмовляємо, бо багато хто каже, що Європа нам нічого не відправляє, вона в тому числі йде, бо Британія так сказала. І якщо ми зруйнуємо наші відносини з Британією, або, не дай Боже, їх не збережемо, нам точно хана. І от тепер подумайте, в цій ситуації, кого можна достойно і гідно реально відправити в Британію для того, щоб приймались з центру прийняття рішень рішення для того, щоб з Україною було все добре. Краще кандидатури, ніж Залужний, який реально переживає за військових, який реально переживає за те, що в Україні бачить реальну картину і ситуацію, придумати важко. Але центр прийняття рішення все рівно знаходиться в Британії, в Лондоні. І велика заслуга того, що все відправляється в Україну, стоїть на тій людині, яка є головним послом від України, тобто амбасадором України в Британії. Це на даний момент Залужний. Він з тої Британії може не виїжджати, йому там, ну, все просто супер. Йому навіть от президентство в Україні, воно йому взагалі не потрібно як для людини. Тобто він зараз величезну кількість допомоги. От я вам це все розказую, що ви просто навчились розлічати, де фейк, де не фейк, де російська пропаганда, де ні. КГБ ж як працює? Воно дає 40% правди, 60% неправди.
Его вынуждали политики наступать.
Ну не наступал бы.
Так он и не хотел наступать.
Капитан первого ранга.
Так не наступал бы, раз не хотел.
Так он не
Но мы
Там история
наступал.
договорились бы того, что Залужный герой.
очень проста.
Ольга.
Залужний на своєму місці, я переконаний в цьому. Дай Боже, щоб у нього далі ставало натхнення і сили взагалі продовжувати знаходити для нас допомогу. В єдиному стратегічному партнері економічному, який нас підтримує на 100%. В центрі прийняття рішень, Великій Британії. Отак це працює. Ну все, думайте. Слава всім українцям, які досі тримаються. На зв'язку, друзі. Па-па. Розповсюджуйте. Все буде Україна. На зв'язку. Разом переможемо.
Слава Україні!